Чернівчани готуються пройти обряд Водохреща. В місті викрили підпільне казино. В столиці Буковини масово продовжують винищувати бездомних собак. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці 18 січня. В студії Вероніка Залевська. Як і було обіцяно, гостем чергової програми «Суть речей» з Оксаною Денисюк був новообраний депутат Верховної Ради з Чернівців. Враженнями від роботи в парламенті та планами на майбутнє ділився Максим Бурбак, народний депутат від фракції «Батьківщина».
В ефірі черговий випуск інформаційно-аналітичної програми «Суть речей». Так як ми і обіцяли, одразу після завершення виборів до Верховної Ради України ми будемо запрошувати до нашої студії обраних народних депутатів від Буковини.
Отож, за виключенням двох депутатів, які не увійшли таки у фракцію «Батьківщина», злагоджено, узгоджуючи при цьому спільні дії, розпочали свою роботу усі опозиційні сили.
Але де є бюджет, він є державний, тобто гроші державного під час виконання його обов'язків надає,
А щодо планів роботи в парламенті, народний депутат Максим Бурбак повідомив, що першочергово опозиція намагатиметься втілити в життя усі ті законопроекти, про які йшла мова ще у передвиборчій програмі.
яким знаходиться сьогодні
Як повідомляє опозиціонер, перші ініціативи Миколи Федорука будуть пов'язані саме з позачерговими виборами мера та міської ради.
місяць, тому що він, ви розумієте, ми складали присягу за неповний місяць. Микола Трохимович Федорук, обраний народним депутатом Верховної Ради сьомого скликання від міста Чернівці по 201 округу, є членом комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування, і його першою ж зареєстрованою ініціативою буде проведення позачергових виборів мера та Чернівецької міської ради.
Також опозиціонер висловив свої міркування з приводу приїзду міністрів закордонних справ Росії та України в Чернівці, який, нагадаємо, відбувся минулої неділі.
5, да. Щодо обмеження пільг народного депутата.
Питання й надалі викликають газові взаємини двох держав.
Я по особистим питанням був відсутній. Я би задав одне питання. Флот стоїть, де дешевий газ? Якщо ми зараз платимо найбільшу ціну в Європі. І це політика наших сусідів? Здерти з нас більше? Чи як? По-друге, мені цікаво, чому Чернівецький національний університет вирішив надати їм почесні звання докторів наук. За що?
Прочитати стенограму та послухати повну версію ефіру можна у будь-який час на сайті ACC.in.ua чи на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, «Час новин Чернівці».
Неповнолітніх дітей виганятимуть на вулицю за борги батьків. Фінансові установи зможуть відбирати квартиру за непогашені кредити. Щоправда, вирішувати, чи залишиться малеча без даху над головою, може лише суд. І то з погодження опікунської ради. Як же не втрапити в іпотечну халепу, дізнавалися наші журналісти.
В Україні житло будується значно повільніше, ніж в інших державах. За статистикою, лише 30% молодих сімей забезпечені помешканням. Аби мати власний куточок, деякі родини йдуть на доволі ризикований крок – оформлюють іпотечний кредит. Фахівці стверджують, аби сплачувати позику за придбане житло, спільний дохід сім'ї повинен перевищувати хоча б 10 тисяч гривень.
Щоб банк оформив іпотечний кредит, банку необхідно надати документи, правовстановлюючі на предмет іпотеки, це нерухомість, ну і документи самого клієнта, який хоче оформити кредит. От. Ну, документи правовстановлюючі — це може бути свідоцтво права власності або договір куплі-продажу цієї іпотеки.
Проте оформити кредит на житло важче, якщо в родині є діти. Спочатку батьки мають звернутися до опікунської ради, а та, в свою чергу, вирішує, чи справді родині житло потрібне.
Щоб отримати згоду органу опіки і піклування, ну, в першу чергу треба знати, що документи – це довідка про доходи членів сім'ї, щоб бачити, що вони платоспроможні. Це показати документи, на що буде дана згода.
Працівники банків зазначають, оформити іпотечний кредит, якщо в помешканні прописана дитина, їм не дозволяє закон.
Клієнт має повідомити банк перед тим, як прописати когось в цю квартиру, бо це є застава банківська, і якби на свій розсуд розпоряджатися цією квартирою клієнт поки що не може, бо тим більше прописати малолітніх дітей.
Трапляється, що батьки прописують дитину в будинку вже згодом, але через деякий час сім'я втрачає можливість погашати кредит, тобто стає неплатоспроможною. І тоді на вулиці опиняються не лише батьки, а й дитина. Юристи ж стверджують, якщо батьки не можуть повернути грошей банку, принаймні про дітей має подбати держава.
Держава багато обіцяє, а насправді дуже мало робить для того, щоб ми з вами і наші діти були захищені. Батькам треба вказувати в усіх документах, що в них є дитина, і наполягати на тому, що вони дають кредит родині, в якій є діти.
Далі невиплачене житло банки продають, іноді навіть за заниженою ціною. У такому випадку ріелтори радять, перш ніж купувати житло, обов'язково дізнайтеся, чи не прописані там діти. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
В Чернівцях викрили підпільне казино. Працівники податкової інспекції виявили, що в приміщенні інтернет-клубу чернівчанам надавали послуги у сфері грального бізнесу.
Під час рейду податківці вилучили 26 комп'ютерів із програмним забезпеченням для інтернет-ігор. Нагадаємо, ще в 2009 році в Україні було прийнято закон про заборону грального бізнесу. З того часу змінилося багато вивісок. Казино чи гральний зал стали інтернет-клубами. Але суть азартних ігор не змінилася. Поширення набули онлайн-казино. З метою ліквідації незаконного грального бізнесу в нашому місті Державна податкова інспекція закликає громадськість повідомляти про такі випадки. Чернівецькі захисники тварин б'ють на сполох. В місті продовжують масово винищувати бездомних собак. Отруєння, розстріл та присипляння – чи не найжорстокіший спосіб боротьби з безпритульністю. Представники благодійних організацій захисту тварин кажуть, таке явище, попри всі заборони, має місце у Чернівцях. Але хто це робить і для чого? Відповідь на ці питання намагалися знайти наші журналісти.
Розправа над бездомними собаками періодично спостерігається у нашому місті, розповідає Анжела. Востаннє такий факт зафіксували перед чемпіонатом Євро-2012, хоча чернівці до футбольного свята мали досить відносний стосунок. Тепер, за словами дівчини, вбивали тварин через приїзд міністрів.
40-50 собак в неділю відстріляли перед приїздом міністра з Росії. Це в неділю, це було десь 5-6 ранку. Стріляли центральна площа, театральна, початок Руської, там, де він мав проїхати.
Захисники тварин протестують. На фестивалі гроші є, на безпритульних псів немає. Відтак створення притулку, де бездомні собаки мали хоча б якийсь прихисток та увагу, щорічно відтягується. Тож, кажуть, знайшовся інший спосіб, аби вони не вешталися вулицями міста.
Дуже багато собак раніше вдавалося врятувати. В даний момент ми не знаємо, чим взагалі їх трують, тому що що ми не робили, викликали ветеринара, кололи проти конвульсій, нічого не допомагає взагалі. Собака кричить диким криком, як з фільму жахів, і нічого не допомагає.
Почувши нашу розмову із керівником організації, допитливі школярі, які поверталися додому, сказали, що знають про проблему безпритульних собак і неодноразово чули про жорстоку розправу над ними.
Вони хочуть побудувати дім для собак бездомних. Ну, їх убивають, тому що деякі скаржаться, що вони по утрам там лають, а потім іще підсипають там всякого яду, і ще можуть отруїтися домашні собаки, не тільки вуличні.
Один раз ми зайшли з Дар'єм в одне подвір'я і бачили там зв'язану собаку.
Безпритульна собака – це не завжди загроза, стверджують у спецкомунтрансі. Кажуть, проблему бездомних тварин безперервно створюють люди, потім самі ж отруюють та вбивають тварин.
У нас є бригади, спецбригади дві, які кожного дня, згідно графіка, з представником тієї організації, яка замовляє, вони виїжджають і які хворі собаки, можливо, й мертві, ми підбираємо, забираємо їх і відвозимо на скотомогильник.
Від факту отруєння тут теж відхрещуються, мовляв, на це немає не лише коштів, а й бажання.
Отруєння немає, тому що у нас отраву ніяку ми не купуємо. Для цього у нас немає коштів, міська рада на це нам кошти не виділяла, тільки є медпрепарат, яким ми можемо присипити.
А отруюються самі мешканці, тому що і до нас також неодноразово звертаються люди, що якщо ви не приймете міри, то я буду сам приймати міру, я буду травити.
Зоозахисники кажуть, отруєння – це найважча смерть для тварини.
Просто якби хоча б одна людина бачила наслідки цього, як вона мучиться на протязі тих 2 годин, я думаю, ні в кого не піднялась би рука на це.
Відтак нині без прихистку по місту бігає близько 10 тисяч собак. Наші молодші друзі і гадки не мають, що простий фарш, який, здавалося б, щедро розсипаний вулицями міста, може бути останнім, чим вони поласували. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Сьогодні переддень свята Водохреща. В народі кажуть, що купання на Йордана сприяє зціленню від різних недуг. Що з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи хвороби тіла і душі. В Чернівцях учасники водохрещенської куполі збираються на березі Прута на вулиці Галицький шлях. Щоправда, цьогоріч для зручного купання рятувальники змушені були поглиблювати русло річки, оскільки водойма сильно обміліла.
Пані Олена у цілющі властивості водохрещенської води вірить, але в річці не купається. Каже, що у холодну воду занурюватися зараз не дозволяють поважні роки, а замолоду – суспільством.
Бо я там почала щось купатися або ще щось, ви знаєте, чим це закінчується. Партком, комсомол і таке інше. Тому люди вірили, але в таємниці. А тепер, слава Богу, можна вільно набрати води, зато ніхто не карає.
А водолаз Чернівецької рятувальної станції Василь Семешкін стверджує, що вік йорданському купанню не заважає.
Приходять і від пожилої бабки, і маленькі діти, і всі приходять, всі. І дуже себе файно почувають. Ну, буде десь, я знаю, так, батюшка казав, що десь до 1500 людей буде. Вони 6 автобусів заказали.
На Водохреще воду здавна вважають своєрідним спасінням. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, будинки і тварин. Ця вода не псується, не має запаху і може зберігатися протягом року. Спеціальних правил, як треба купатися на Водохреще, немає, але зазвичай у воду тричі занурюються з головою. Бувалі учасники зимового купання стверджують, аби вода справді була цілющою, треба підготуватися заздалегідь.
Треба обтирати снігом, треба ходити босому по снігу. Тоді, коли в полунь опускаєтесь, то тоді зовсім друге відчуття. Ви як обжигаєте як тисячу іголок, іглоукалування. І дуже бодре состояние потім.
Вже традиційно місце для купання в Чернівцях знаходиться на річці Прут на вулиці Галицький шлях. Цьогоріч, аби люди змогли не лише зайти у воду, але й зануритися в неї, русло річки поглибили бульдозером.
Прут обмілів, ще вибрав шутру, знаєте, це екологія. Ну і зробили трошки глибше, бо Люди хочуть нормально, хоча б щоб було по пояс.
Зрештою, як святкувати Водохреще, кожен обирає самостійно. Хто лікується холодною водою, а хто рятується алкоголем.
П'ю горілочку, ходжу до товаришів, ну, як і всі люди нормальні.
А от на йорданському купанні алкоголю зась, кажуть рятувальники. Спиртне не допоможе зігрітись, а навпаки завадить нормальній роботі організму. Тому радять обирати, а не поєднувати. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такими були події у п'ятницю. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі інформація про погоду. На все добре.